Швидка та поліцейські приїхали рятувати і водія «Мерседеса». Останній, мабуть, поспішав у справах, але на заваді йому стала пластмасова загорожа. На що здатен десятикілограмовий відбійник, розповість Володимир Мельник.
Вулицею Борщагівською автомобілі летять, наче ракети. Світлофорів тут немає, пішохідні переходи підземні, але небезпека чигає просто посеред дороги. Ось цей загороджувальний бар'єр дорожні служби встановили начебто для поліпшення безпеки руху перед зовсім невеличкою виїмкою з люком. Таких у столиці сотні, якщо не тисячі. Насправді ж, усі водії, з якими нам вдалося поспілкуватися, в один голос стверджують: шкоди від такого піклування набагато більше, ніж користі. А точніше, користі жодної. Цей брудно-помаранчевий бар'єр водій «Мерседеса» помітив, судячи з гальмівного шляху, метрів за тридцять. Уникаючи зіткнення, різко крутнув кермо. Мерс пішов покотом. Його практично одразу поставили на колеса інші учасники руху. Водія шпиталізували. Медики попередньо діагностували струс мозку, численні забої та шок. Кажуть, при такій аварії це ще не найгірший фінал. На цьому місці буває по-різному.
Аварии через полчаса бывает. Машины увезли, и опа, новая авария получается.
Я увидел, э, что машина стояла уже здесь вверх ногами, но я в нее тоже влетел машиной, фиатом. Он стоит на аварийке. И поцарапал себе крыло и нарвался на камень.
На звернення до дорожників і поліції реакції жодної, запевняють водії. Тим часом тільки за час нашої зйомки попереджувальний бар'єр мало не знесли двічі. І це після того, як на загорожі поставили світловідбивний знак аварійної зупинки.
Там його взагалі не було. Безпосередньо на ямі стояла пластмасова е, огорожа. Вчора телефонували в сто два, повідомляли про перешкоду. У мене навіть є номер звернення. Їхали, постояли, помигали і уїхали.
Якщо розбиті машини з проїжджої частини забирають, то збиті ними загорожі кидають на узбіччі. А копи цілком погоджуються з водіями, поки що тільки на словах. Загорожа залишається на місці в очікуванні нових жертв.
Якщо днем не, не зробили це пошкодження дороги, то повинні бути ставити там маячки, які горять. Але ми, ну, подивилися, що краще б його забрали, цей блок.